А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Недобрий. Авторка історії Світлана Молчан. Сміх лунав у квартирі й далеко за її межами. Літо ще було в повному розпалі, тож перехожі та сусіди з п'ятиповерхівки теж мали щастя чути крізь розчахнуті вікна веселе реготання з вечірніх посиденьок у Дмитра. Час був ранній, і з цим нічого не можна було вдіяти. Компанія розважалась, усі в ній були веселими і задоволеними життям. Дмитро нерідко запрошував гостей, бо жив один. Так вже сталося в його непростій ситуації. У свої 17 хлопець у повному обсязі відчув тяготи дорослого життя, завдяки чому здавався старшим за своїх однолітків, які жили під батьківською опікою і горя не знали. Усупереч думкам злобливих і чварливих сусідів, хлопець добре вчився, смачно готував, підтримував чистоту у квартирі, був охайним і розсудливим. Запрошувати веселих і галасливих друзів було чи не єдиною перевагою дорослого життя, що звалилося на Дмитра тоді, коли він його ще не хотів і не кликав. Сьогодні серед гостей була й чорноока Оксана. Нарешті подружки вмовили цю мовчазну і сором'язливу дівчину завітати до Дмитра. Він вже свого не відпустить. Можливо, вона погодиться зустрічатися. Головне не перегнути із залицяннями і не налякати її своєю рішучістю. На столі вже красувалися декілька пляшок лисичанського пива в пластику. Дмитро дістав з холодильника своє, любив лише темне і не всіляке, а його приносили не завжди, тому для таких випадків завжди мав вдома пляшечку доброго шубіна. У розпалі вечірки дістали гітару. Друзі по черзі грали улюблені хіти, дехто навіть свої авторські творіння. Хто не грав, підспівував. Вечір змінився ніччю, такою ж лагідною і теплою. Оксана усміхалася Дмитру і навіть попросила келишок темного пива, хазяйського. Мої батьки постійно мені мозок довбають. Мовляв, розважаємося ми примітивно, вино, пиво, посиденьки. А мені подобається, розсміявся рожевощокий Саня. От в їх часи на танці б і в парк ходив через день, веселуха, відповів Михась. Ага, а раз на місяць у гості до умовної тьоті Тані з ними разом, підтвердила Маринка, і всі знову розсміялися.
Дмитро не грав на гітарі, але пошепки попросив Саню заспівати «Вона» з плачу Єремії. Напевно, вважав її доречною в присутності Оксани. Замовлення було виконане. Оксана теж знала слова і тихенько та впевнено підспівувала. Ех, а все ж хочеться якихось цікавих пригод. Але що у нас в Сєвєродонецьку вигадаєш? Взяли б батьки і підкинули ідею, або грошей на мандри. Я б з вами у Карпати майнув, або в Київ чи Львів. Ото б пригоди в нас були, взявся розвивати тему Михась. Молодь часто мріяла про пригоди та й серйозні теми любила обговорити, навіть іноді політичні, але мрії про неймовірні подорожі піднімалися найчастіше. В універі якось хлопці розповідали, що минулий Новий рік зустрічали дуже оригінально. Вдяглися тепліше і поперли, куди б ви думали, на покинуту шахту в Лисичі. Це недалеко, Чорноморка називається. Її нещодавно, на початку 2000-х, закрили. Кажуть, нафестивалились так, що ніби на канікули у львівські підземелля з'їздили, навіть краще, додала Маринка. Дехто навіть привидів бачив, але то, мабуть, ті, хто перебрав. Веселий сміх і жарти на тему привидів захопили друзів на наступні півгодини. Я знаю, де це. Слухайте, а чому б і нам туди не навідатися? Я б теж так Новий рік зустріти хотів. Круть! Загорілися Михасові очі. Переважна більшість присутніх схвально підхопили нову ідею. Дмитро сперечався, бо не був певен, що це безпечно, але погодився, що було б цікаво. Ну, не знаю, до новорічних свят ще півроку. Що ми зараз будемо планувати, навіть якщо вирішимо йти? Та й якось морози в підземеллях не дуже приваблюють, якщо чесно, правив своє Дмитро. А навіщо взагалі зими чекати? Можна інше свято там відсвяткувати, по теплу, не здавався Михась. Яке там найближче? День Незалежності або 1 вересня, одізвався Саня. І то через 1,5 місяці. Можна на день народження піти, ледь чутно пролунало поряд, і всі повернули голови до Оксани. Чий, наприклад? Викотив очі Саня. Мій, я вас усіх запрошую, наступної суботи, задоволено посміхнулася дівчина. З мене солодощі, фрукти і канапки. Тут вже не було чим крити. План на вихідні вимальовувався цікавий – пригоди. Навіть Дмитро припинив сумніватися і перемкнувся на думки про подарунок для своєї нової дівчини.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
Наступної п'ятниці зібралися у Дмитра на чай, узгодити всі нюанси. Як і завжди, безпосередньо перед будь-якою подією, більшість іти відмовилася. Компанія в підсумку підібралася невелика, але весела і дружня. Дмитро з Оксаною, Михась та Маринка, Саня, як завжди, сам, та мовчазний юнак Гліб, якого в компанії знали не дуже добре, але Сашко за нього поручився. Треба взяти ліхтарики і свічки, особливо свічки, від них більш атмосферно, запропонувала Маринка. Розійшлися рано, у всіх були ще справи на наступний день. Зустріч призначили на суботній вечір на зупинці, щоб встигнути на останній рейс маршрутки до Лисичанська.
Як не дивно, всі прийшли вчасно. Кожен коротко привітав Оксану з днем народження, мовляв, серйозні вітання ще попереду. 20 хвилин їхали, 40 ішли, і на заході сонця опинилися прямісінько перед Чорноморкою, як і планувалося. «Вау! Тут справді прикольно!» Першим зреагував Сашко, і щоки його налилися знайомим рум'янцем. «Взагалі-то досить моторошно», – додала Маринка. «Це тому, що темрява», – вклинився в розмову Михась. «А ти що думаєш, імениннице?» – спитав Дмитро. «Нормально, треба роззирнутися», – усміхнулася у відповідь Оксана, але було відчутно, що їй теж тут трохи лячно. «Тут є підсобка, можемо там кинути речі», – заговорив Гліб. «Я розпитав в універі у хлопців. Пішли відшукаємо». Компанія пройшлася старими тропами, і хоча місяць світив ясно, Маринка поспіхом увімкнула ліхтарик на мобільному. Навкруги розкинулася депресивна картина. Чорний терикон, вкритий кущами і покрученими мертвими деревами, чорний шахтний пил навкруги. Старе промислове сміття, невідомі металеві конструкції і різний непотріб. Як на гріх, ще й вітер піднявся. Поруч із мандрівниками гуло, грюкало, свистіло й шурхотіло. Скоро дісталися маленької дерев'яної будки. Першим пішов Дмитро. «Заносьте речі, тут норм», – запросив друзів хлопець. Усередині тхнуло сирістю, брудним одягом, мастилом і мишами. Давно побиті вікна були заставлені шматками фанери і заткнуті ганчір'ям. Але стіл був умовно чистим, і на підлозі, окрім торішнього листя, майже нічого не валялося. «Добре, що я клейонку не забула», – озвалася Оксана, застилаючи стіл. «Допомагайте». За лічені хвилини на столі красувалися маленькі канапки на всі смаки – кола, персики та кавун. Дмитро урочисто під схвальні вигуки друзів відкоркував шампанське. Маринка запалила свічки. Вітальні розмови трішки згладили моторошні відчуття у всіх присутніх, але запального сміху і звичних веселощів не було. Кожен відчував себе трохи не у своїй тарільці і усвідомлював, що всі вони проведуть на цій богом забутій шахті ніч. І це був їх легковажний вибір. «Ну що, думаю, вже час прогулятися», – завів розмову Сашко. «Шахта чекає на наш візит». У повітрі повисла незручна пауза. «Та чого ви? Ми ж не перші гості. Народ тут нерідко тусить. Та і всі ми сюди хотіли», – насідав Саня. Запальний настрій хлопця розсіяв сумніви, і компанія почала збиратись. «Беріть лише найнеобхідніше, стіл нас тут почекає», – скомандував Дмитро. За кілька хвилин всі шестеро вирушили до старої шахти. Ясний місяць висів прямо над їх головами. Вітер вщух, ніч була теплою і лагідною, якраз для пригод.
Уже перед входом до шахти Маринка згадала про ліхтарі. Сумка з ними залишилася біля столу. «Нічого, я збігаю», – як справжній джентльмен вигукнув Михась. «Я швиденько». Чекали, роздивляючись старий спуск з різних кутів. Десь неподалік пролетіла купка птахів, налякавши дівчат. Найскладніше було Сашку. Непосидючість та шило в дупі давалися взнаки. Друзі й не помітили, як він спустився на кілька метрів вглиб і вже звідти закричав. «Спускайтеся, тут так прикольно! Тут почекаємо, Михась не заблукає». «А підсвітити чим?» – крикнув униз Дмитро. «Свічка є!» На підтвердження цих слів знов показався блідий вогник. Друзі неспішно спустилися. Аж раптом стару шахту затрусило, захитало. Дівчачі зойки розлетілися навкруги, чорний пил застилав очі, страх скував руки й думки. Серця приятелів рвалися назовні. Але за хвильку все припинилося. Суцільна тиша задзвеніла у вухах. «Що це було?» – почулися істеричні схлипи Оксани. «Всі цілі!» – гукнув Дмитро. «Трясця, тікаймо звідси, поки нас тут не поховало!» – закричала Маринка. Усі п'ятеро були на місці, хоча й добряче присипані чорним пилом. Сашко наново підпалив свічку, що згасла від дивного землетрусу, та роззирнувся. Розгубленість на його обличчі – ось що першим побачили друзі, коли свічка розгорілася. Навкруги все змінилося. Ані напівзогнилого обладнання, ані шахти ліфта, ані старих радянських плакатів на стінах не було. Та й стін ніяких не було. Куди не кинь оком, чорна порода і більше нічогісінько. Дмитро як міг заспокоїв дівчат та відвів Саню якнайдалі від них. «Що ти побачив? Що сталося, знаєш?» – трухнув за плече Дмитро. «Все не так, як було, друже. Все виглядає тепер не так», – розширеними очима дивився Саня. «Вшиваємося звідси!» Хлопці поспішили до дівчат та Гліба, що досі перебував у ступорі. Аж тут заціпеніння скувало всіх разом. Виходу не було. Тобто взагалі ніякого натяку на вихід. Навкруги, куди не глянь, виднілося тільки вугілля і каміння. Першим із заціпеніння вийшов Дмитро. «Спробуйте зателефонувати Михасю!» – прокричав він. «Глухо, як в шахті, зв'язку нема», – Маринка відповіла одразу. «Скільки в тебе свічок?» – запитав у Сашка. «Штук 5», – після паузи озвався хлопець. «Будемо берегти. Всі залишайтеся там, де стоїте. Глібе, а ми йдемо шукати вихід», – рішуче скомандував Дмитро. Дмитро розумів, що йдуть вони у зворотній бік від входу, якого тепер і сліду не лишилося. Але інших варіантів не було. Тонка і вузенька тропка знайшлася неподалік. Оскільки вона була єдиною, хлопці вже поверталися назад за друзями, коли знову почули кроки. Дмитро стрімголов помчав до Сашка і дівчат. Гліб швидко послідував за ним.
Ми думали, що це ви, думали, це ви, голосила Маринка, коли всі друзі зібралися поряд. Що сталося, хтось пояснить? Спитав Гліб. Ми побачили свічку і почали вас кликати, але у відповідь тиша, а потім, потім цей шурхіт, як одяг об стіну, і тінь від свічки, страшна, моторошна, велика, як ведмідь. Ведмідь зі свічкою в шахті? Перепитав Дмитро. Ми всі тут були, і поряд точно хтось був, поки ви ще не повернулися, додала Оксана. Заспокоймося, це, вочевидь, від задухи. Повітря тут не вистачає. Ну й перенервували всі, мовив Гліб. Ми стежку знайшли, ходімо. Попереду йшов Дмитро, підсвічуючи путь. Далі дівчата з мобільними в руках, а позаду Гліб із Сашком. Ішли мовчки, кожен тримав у собі свої власні страхи. Вимовивши їх, ризикували втратити останній здоровий глузд. Згодом попереду Дмитро щось побачив. Можливо, нарешті вихід, в який заглядав повний місяць. Але світло, і справді схоже на вогник від свічки, повільно рухалося назустріч. Трясця, що ж за чортівня тут коїться? Можливо, що Михай знайшов інший вхід і тепер з ліхтариком рухається назустріч? Подумки намагався вмовити себе Дмитро. Поки інші цього не бачать, треба знайти бодай якесь логічне пояснення. Як на гріх, швидкість вогника почала зростати, і його побачили всі. А потім шахту знову затрусило, і повітря змішалося з густим чорним пилом. Голосили всі, свічка випала з рук Дмитра і згасла. Темрява, задуха, жах замкненого простору та всі відомі й невідомі до сьогодні фобії підхопили друзів. Диявольське світло впевнено наближалося до них. Коли землетрус скінчився, Дмитро почув шурхіт. Такий самий, яким його описала Маринка, ніби поряд стіна, і хтось або щось пересувається дуже близько до неї. Друзі скупчилися, ставши спинами одне до одного. Не знаючи, на що чекати, завмерли, схопившись за руки. Потворна тінь сталої згорбленої істоти в чомусь на кшталт кашлатого кожуха з'явилася перед очима, і все голосніше. Першою закричала Оксана, а далі хаос. Дмитро прийшов до тями на землі. Коли і як він втратив свідомість, не пам'ятав. Сів, вкотре намацав злощасну свічку, запалив. Друзі всі були на землі і мали такий самий розгублений вигляд. Чорт забирай, що відбувається? Що нам робити? Куди бігти? Почала голосити Маринка. Можливо, ви мені не повірите, але, здається, я знаю, що ми бачили, пошепки промовив Гліб.
Мій дід та батько в шахті працювали. Розповідали мені в дитинстві про Шубіна. В руках у нього ліхтар, не свічка. Ходить по шахтах, охороняє. Шубін? Дух шахти чи як? З наїздом озвався Саня. Добрий Шубін, напівтемний, фільтрований, недоречно пожартував Дмитро. Ну, дід казав, що різним він буває, коли добрим, коли злим. Вони завжди залишали для нього їжу, тормозками ділилися. Закон донбаських шахтарів. Якщо забували щось залишити, часто неприємності траплялися. Іноді навіть травми чи летальні випадки. Глібе, це шахта! Тут завжди небезпечно працювати без шубіних, вискалила зуби Маринка. А їжу миші тягали чи щури. У тебе є інші припущення, що це було? У мене ні, не забарився відповісти тим же тоном Гліб. Але ми всі щось бачили і чули, і блукаємо десь під землею, хоча спустилися лише на 2 метри. Спокійно, ми теж можемо щось залишити. Може, він злий, бо шахту закрили, або взагалі тупо голодний. Навіть якщо це повна маячня, варто спробувати. Особисто я в це не вірю, але і в те, що вихід може зникнути, я теж не вірив, додав Дмитро. Все це чудово, але наші харчі в підсобці лишилися, прошепотіла Оксана. І як подумаю, що це може знову повторитися, жах бере, і виходу ніде не видно. Але щось та знайдемо. Пропоную спробувати пригостити місцевих мешканців. Наприклад, у мене в наплічнику є 2 яблука і пачка чипсів, вже рився в рюкзаку Дмитро. У мене пачка печива і півлітра коли, а, і ще жуйка, пожвавішав Сашко. А в мене з собою 3 персики, проговорила Оксана. І пакет новий є, типу на стіл. У мене, окрім мінералки, нічого, винувато промовив Гліб. Давай сюди, а я ще додам особливу гостину, змовницьки прошепотів Дмитро і дістав півлітрову пляшку доброго шубіна. Стіл накрили біля великого каменю. Знайшлися ще цукерки і льодяники. Зійшлися на думці, що краще не залишатися на застілля і вирушити тепер якомога далі. Якийсь час друзі йшли мовчки, в душі сподіваючись на диво. І диво сталося, першим закричав Сашко. Плакати! Чорт забирай, плакати на стінах! Друзі побачили перед собою сходи, залишки металевих конструкцій і попереджувальні таблички минулих років. А головне – місяць, що ласкаво заглядав униз. Гей, де ви всі? Ліхтарі у мене! Кричав знайомий голос згори. За пару хвилин здивований Михась побачив замурзані чорні обличчя друзів, що з'являлися на поверхні одне за одним. Що вже сталося за ці 10 хвилин? Перелякано намагався добитись Михась. Все потім. А зараз я дуже-дуже хочу додому, кинулася йому на шию Маринка. Викликай таксі. Диспетчерка таксі обіцяла машину за 40 хвилин.
Отримаю стипендію і візьму нам квитки до Львова. А я хочу в наш парк, на озеро і в волейбол. Я пропоную з наметами на Донець, тільки не на мертвий, моторошно там. А я до палацу Мсциховського хочу нарешті майнути, що неподалік від Алчевська. Кажуть, там супер. Аби добрих духів там не було. Друзі йшли широкою стежкою за речами в стару підсобку покинутої лисичанської шахти і сипали пропозиціями з організації нових пригод. Виявилося, що варіантів було багато. Ну, як вам історія сподобалася? Напишіть в коментарях, чи є у вас неподалік якісь містичні місця, навколо яких ходять легенди. Можливо, колись напишемо історію про таке місце. До речі, у мене є ще одна історія про донецькі терикони. Ось зараз у підказках буде посилання на неї. Хто ще не чув, дуже рекомендую. Почуємось!